Е, дивіться, ми знайшли цуценяток у другому місці вже. Не бійся, не бійся, не бійся, маленький, маленький, маленький. Не бойся, не бойся, не бойся.
Не може.
Тю-тю-тю-путюнька.
Вилазь, вилазь. Вилазь. На, на.
І плямистенькі, маленькі.
На, на. На, ти знаєш, що мама їсть.
Боягузики.
Привет. Знаєш?
Де ти там?
На, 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 на.
Хто тут? Ч- ч- Чого ти?
Не там, не там, не там. Ось нямай. Ось нямай, біжи нямай.
Не бойся, не бойся. Не бійся.
Нямай. Іди.
Не плач. Не плач.
На.
Взяв під руку його.
Так. Шість. Сім.
А тут хто гарчить?
А, витягуй.
Утюньки.
Зможеш. Іди там.
Я сам боюся, воно гарчить там щось немає. Утюнечка.
Хлопчик. О, хлопчик жалясує. Іди, нямочка. Точно?
Ти чого кусаєшся?
Давай, давай. Давай, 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 давай.
Ой, от біда.
Нямочка, іди.
Не можна спочатку і гладь всіх. Гладь, щоб привикали до рук. <laughs> На голову насипала Лена. Ну нічого.
Надо було за тарілками спуститися просто.
Коротше, вже немає. Вибачте, що ми вас, ну, трошечки не розказуємо, бо ми відволіклися, бо хотіли зняти, показати, що знайшли їх. Вони в другому вже трошки місці, ну, трошки далі, вже пер...
Да, да, да. <laughs> Це ж хто вирив?
Та я думаю, мамка, бо то дощ був.
Ну, це пристало, да.
Ви ж бачите, похолоднішало. <laughs> Ой, лень. Ой-ой-ой, <laughs> вони лапами стоять.
Кушай, кушай.
Так, не плакати, і гладь по чуть-чуть, щоб вони привикали до людей.
Ой, які гарненькі такі попетічки, да? Зараз подивимося на пузики.
Опетічки, давай, підходь, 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 не бійся.
Ось цього хочуть забрати.
Оцього Лена розкаже.
Да, оце вроді хлопчик. Якщо це хлопчик, то такого хочуть забрати.
То, хлопчик, не бійся, <laughs> вибач, я тебе не, не за те місце потрогав.
І, і ще одного якогось хочуть забрати, не принципіально. Три пацана хочуть у нас забрати.
Дивіться, як цього хвіст стоїть, це дівчинка вроді.
Але
Дівчинка, а ну-ка. Ні, це пацан має бути.
один з них, один пацан, значить, біленький мальчик, а більш коричнева дівчинка.
Пацан, це пацан. <laughs> Темненький. Куди йдеш? Куди? Ти що, вже поїло? Не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся, не бойся.
Ну, бачиш, мама кормить, диви, які вони пусики гарненькі, да?
Дивись, як... Але пузо такі великі, коби б це не глисти, Ленчик.
Ну, листи тут теж є, що там казати.
Глисти точно мають бути, бо це ж... А, до речі, тільки що приїхали. Ой.
Ой, наїлося. От дивіться, скільки лишнього, да?
Сюньки, скільки лишнього, Лена більше.
Цей раз я вже наварила. Вот.
Ой, упало в яму. Вилазь. Куди ти котилюся? На. Дивіться, як багато ходів, да? І сюди, і сюди. Зараз я чуть-чуть відійду. От покажу. І дивіться, і туди. Ну, молодець, мама молодець, звісно. Вона за них переживає.
Мій мальчик, ні,
Не бійся, не бійся, ми їх годуємо тут.
ми наступного разу закупимо таблеточки.
Е, хочемо, щоб ветеринар глянула, приблизно сказала, скільки їм. Да, бо зубки, ну, вилазять хороші, я щось не знаю. Ну, ну більше місяця, мені здається, да?
Та як більше місяця? Вже десь два, я б сказав, Ленчик.
Ні, два немає.
Є два місяці.
Зубки ще, мені кажеться, що немає два. Бо два можна вже вакцинувати, розумієте? А зараз вже, якщо вага е, більше п'ятисот грам, то можна обробляти сілафортиком для маленьких. І вісім штук нам треба.
А вісім штук сілофорта, сілофорт по скільки, Ленчик?
Ой, зараз ціни піднялися, я навіть не знаю, по сто сімдесят може навіть.
сто сімдесят гривень, то вісім тисяч гривень.
Дивлячись, на якому сайті шукати.
Ну, це без дороги, без їжі.
Ой, дівочка. Дівочка, і всіх треба поважити.
Там, там мамка десь гавкає звідти.
Ну, а ти боявся.
Так, а скільки? А, вісім, всіх, всі на місці.
А це зубки.
То відійшло щось коричневеньке, отам боїться. Іди візьми його, погладь.
А це так, це так, знаєте, ну глажу, а воно так, голову так назад типу не бий мене.
Притулився. І вони бояться, і, і хочеться, і колиться. Я хотів розказати, що як ми... А диви, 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 кидається, біжить за тобою. Мама, мама вже. Бери його, бери його.
Плакачі, діти, у мене дуже багато дітей.
І його візьми. Бери його.
Іди, іди грязнулька, іди грязнулька, іди грязнулька.
Оцього бери в каші. На, на, на.
А ну він такий, знаєте, ну, контактний геть.
Щунечки. Дивіться, ото. Бригада, бригада. Дивіться, дивіться.
Така
Лена, а ну-ка в кадр, дивися. Всіма. Дивись, а ну посміхайся. Клас, клас. Я.
А що хлопчик, не пользуюсь кашу на башке.
Ну.
Каша на башке, скажи. А тепло нам? А ти самий рез, бо цього самого першого забронірували. Дивіться, він самий контактний.
<laughs>
Сподобається.
Гладь, гладь його більше.
Іди, іди сюди.
І цих гладь, і цих гладь. Гладь, гладь, гладь оцього пісклявого.
Буду.
Не бійся, не бійся.
Ей, трусяться Дениску, вони не намочені, щоб ви понімали.
Ну вони в норі. Ну, е...
Да, але трусяться трошки, ну, понятно.
Та холодно, десять градусів тепла, ви що?
Погода.
Я сам трушуся вже.
Але вони з мамою. Вони з мамою, мама все рівно гріє. І притом кашка була дуже тепленька, да.
Манюнечки.
Я, я, моя зайка.
Юньк, не бойся, не бойся.
Ну что ты, боже, не страшись, я не буду тебя обижать.
Не бойся, не бойся.
Не буду, не, зайчики. Привет. <laughs> Смешно, девка.
А вони відходять попісяти туди.
А, вона пішла.
Ще налий, налий ще їм.
Да, ось я сейчас найду. Біжи.
Налий, налий ще.
Біжи, сонечко. Ну, Костя, що тут уже голову ходить?
Будемо прощатися, бо у нас не, не вистачає вже пам'яті на телефонах. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте, донатьте. Будемо вдячні за будь-яку підтримку вам. Лена, два слова скажи, як пандочка.
А, пандочка добре, сьогодні списувалась, все нормально. п'ятдесят тисяч Настя заплатила за двох, за там ще одного збитого пса за ці пару днів, а це всього дня три-чотири, щоб ви понімали просто.
Яка, які розценки, да, бішені. Але є ліпше, ліпше, вона поїла сама.
Але е, уже.
Да, сама поїла. Ну, будемо надіятися, що все буде добре.
Да, от, е, тобто, щоб ви знали, куди і як, е, що і витрачається. Е, вона зараз не у нас, у Насті. І дуже вдячні теж вам за підтримку. Усім, хто е, скидав активно кошти. Ну і оця малеча потребує обробок і також годування, а потім і сім'ї. Не знаємо, як далі буде, але поки що так. Всім гарного дня, всім пока.